Привіт, мої любі друзі, привіт! Вітання з Києва! Ми з вами знаходимося на Софіївській площі. І це зрозуміло. За мною неймовірна дзвіниця заповідника Софія Київська. Подивіться, яка вона гарна. І зараз просто на диво, просто як по замовленню, немає людей. Покажіть, будь ласка, оці будівлі, сам заповідник, небо, чудове небо. Тут дуже гарна перспектива. А ось сюди далі пролягає зазвичай мій шлях. Це вулиця Володимирська, яка переходить в Андріївський узвіз, але це трошки згодом. Пам'ятник Богдану Хмельницькому зараз закритий, і ми знаємо чому. А ось туди, можна приблизити, там є така кнопочка, а ось туди неймовірний Михайлівський Златоверхий собор. Готель «Хаят Редженсі», це вже новітня така будівля. Вулиця Володимирська, яка поведе нас до оперного театру. Я дуже люблю Софіївську площу. Я завжди кожного дня, коли у Києві, проходжу через неї. Під час Київської Русі це було головне місце, де збиралися містяни суспільного життя. А з 16 по 19 сторіччя тут була велика торговиця, торжище, і часто проводилися ярмарки. Зараз, в наш час, тут відбуваються різні події. До війни тут завжди були неймовірні ялинки. І кожен рік ялинка була краще, ніж в попередньому році. Місце нашої енергетики, місце нашого натхнення, місце, куди ти завжди приходиш і тобі завжди добре. В мене є декілька таких самих улюблених місць в Києві. І, звичайно, площа Софіївська одна з таких. Наразі я сьогодні завершую свою оповідку, але я потім ще обов'язково вам розкажу більше і глибше саме про заповідник Софію Київську. До нових зустрічей, мої любі! Крокуємо на Андріївський узвіз. Ваша Oksana Demyanishina.